Багато хто, задумуючись над життям, порівнює його багато з чим. Багато з чим можна порівняти життя, багато що можна побачити в житті, у його проявах. І це вірно, тому що життя різнобарвне, різноманітне, непередбачуване, багатогранне. І якщо задуматись, то життя – це полотно для гаптування тих візерунків і орнаментів складних, які нам іноді тлумачать віщування, та ми не прислухаємось до них. Життя – це полотно для гаптування, палітра різнобарвних кольорів, в яких і сум, і радість, і зізнання, а також солов'їний переспів. Життя – це полотно для гаптування, широке, неосяжне і гнучке. Це вимір перегонів і чекання. Це те, що нам далеке і близьке. Життя – це полотно для гаптування, це нива для посіву і для жнив, це час для зросту, час для дозрівання, для розквіту й очікування див. Життя – це полотно для гаптування, яке треба леліять, берегти, щоб не було прогалин, марнування і дорогу, аби вірно віднайти. Дай Боже, щоб кожен на тому полотні для гаптування під назвою «Життя» знайшов саме свою дорогу і щоб вона була вірною.